Добрий день, шановні друзі. Бачу, там мені хтось уже писав, що нічого не вийде з вашого щеплення. Да, може не вийти. Діло в тому, що вдарив мороз в квітні всередині, бачите? І, як сказати, що плоди не зав'яжуться, абрикоси, це точно, тому що вже й на абрикосах в мене все попропадало. Ось хочу вам показати яблуню, яку я щепив. Ну, багато. Тут практично один стовбур сніжного кальвіля, а вся крона цієї яблуні — це Горець, Чорний принц, Дакоста, Фуджі, ну, всі червоні яблука. Дає ця яблуня шалений урожай кожен рік. Але, бачите, зараз, ну, вона не зацвіла ще, але мороз і сніг. Ну, а абрикоси попропадають, да. Хорошо, що не зацвіли ще черешні і сливи. Ну нічого, якось буде. Яблука будуть принаймні. Так що так якось. А ось хочу показати вам слива. Бачите, слива венгерка, сама ось крона, а тут прищеплена колоновидна до неї. Ось місце щеплення, ось воно видно, да? Вона дає вже на другий рік після щеплення, дає шикарний урожай. Сливка рання, он уже цвісти зібралась, гарно, що не зацвіла, морози. Може, якось пронесе, вона рання. Рання сливочка, бачите? Я її прищепив, якщо венгерку можна назвати пізнішою, то ця рання. Плоди раніше на ній. Ну, якось буде, побачимо. Не все щеплення приживається, але не буде врожаю, не зав'яжуться абрикоси, ну зацвіли на клені. Але ж плоди можуть не зав'язатися, такий мороз. Цвіт просто пропаде і все, і бджола не літала. От і вся <laughs> кухня, як то кажуть. Ну, тут може ще щось і вийде, якщо буде далі тепло і квіт на сливі на цій не померзне. Будемо надіятись. Дякую за увагу.